Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем, а саме регулювання дорожнього руху, вимоги до велосипедистів і останньою буде задачка з теми рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Яка траєкторія повороту ліворуч є правильною в зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Траєкторія повороту А. два. Траєкторія повороту Б. три. Обидві траєкторії дозволені. Та чотири. Обидві траєкторії заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водій має намір повернути ліворуч і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. Для повороту йому пропонуються дві траєкторії. Траєкторія А – це поворот з правої смуги, а поворот Б – це поворот з реверсивної смуги, що відокремлена відповідною дорожньою розміткою. Реверсивна смуга застосовується для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або по смугах проїзної частини, напрямок руху на яких може змінюватися на протилежний. Відповідно, на нашій ділянці встановлено і реверсивний світлофор. І наразі на цьому світлофорі увімкнено зелену стрілочку, яка дозволяє водієві використовувати для руху реверсивну смугу. Оскільки водій червоного автомобіля має право заїжджати на цю середню смугу, то перед поворотом ліворуч він зобов'язаний спочатку заїхати на неї, аби виконати поворот ліворуч з відповідного крайнього положення і виконати цим самим вимоги пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху. Таким чином виходить, що у цій ситуації водій червоного автомобіля мусить повертати за траєкторією Б. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Хто з велосипедистів порушує правила у цій ситуації?
А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише велосипедист Б. два. Велосипедисти А і В. три. Лише велосипедист А. чотири. Лише велосипедист В. п'ять. Велосипедисти В і Б. Та шість. Усі велосипедисти порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три велосипедисти на ній. Всі вони рухаються прямо. Різниця лише в тому, що велосипедист А рухається по тротуару, велосипедист В по доріжці для пішоходів, про що свідчить знак чотири шістнадцять «Доріжка для пішоходів», а велосипедист Б рухається собі по проїзній частині. І тут, аби довго не затягувати, ми відразу констатуємо, що велосипедист Б рухається проти потоку по зустрічній смузі, що правилами забороняється, а отже він точно порушник. З двома іншими велосипедистами все також доволі просто. Як ми вже зазначили, вони рухаються по тротуару і по доріжці для пішоходів відповідно. І відкривши пункт шість крапка шість правил дорожнього руху, ми бачимо, що велосипедистам забороняється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках. І виключенням тут є хіба що діти віком до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Наші велосипедисти, очевидно, не діти до семи років під наглядом дорослих. А отже виходить, що вони, як і велосипедист Б, правила порушують. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером шість. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Лише водій білого автомобіля. два. Лише водій синього. три. Обидва водії порушують. Та чотири. Обидва водії не порушують правила. Друзі, я ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою.
Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій білого має намір виконати розворот і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього, а водій синього хоче зупинитися з правого краю, перетнувши широку суцільну смугу дорожньої розмітки, що позначає край проїзної частини. І він також уже увімкнув правий сигнал повороту. Головною деталлю у цій ситуації є дорожній знак, котрий, я впевнений, всі ви відразу помітили і впізнали. Цим знаком є п'ять один автомагістраль. Автомагістраль – це вид автомобільної дороги, що запроєктована та збудована для швидкісного автомобільного руху і яка не має перетинів в одному рівні з іншими транспортними спорудами. І на цій дорозі діють особливі правила, вимоги і заборони. І відкривши пункт двадцять сім крапка два правил дорожнього руху, ми з вами побачимо перелік заборон, що діють на автомагістралях та дорогах для автомобілів. І, зокрема, на таких дорогах забороняється розворот і в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги, що якраз і збирається зробити водій білого автомобіля. А також забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками п'ять сорок два один, п'ять сорок два два, п'ять сорок два три, п'ять сорок три або шість п'ятнадцять, що в свою чергу збирається зробити водій синього автомобіля. Виходить, що обидва водії в нашій ситуації порушують правила. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, і обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.